Вітаю вас в ефірі програма «Культура Донеччини». Наша творча група щиро вітає вас з Новим роком. Ми бажаємо вам шаленої вдачі, безмежної наснаги та здійснення бажань. Сьогодні, як ми і обіцяли, ми з вами пригадаємо найголовніші культурні події минулого року. Влаштовуйтеся зручніше, буде цікаво. Справжню насолоду ми отримали від маленької урочистої меси Джоакіно Россіні, що пролунала на сцені Донбас-опери. Композитор створив свою маленьку урочисту месу у Франції за п'ять років до смерті. У первинному варіанті чотирнадцять номерів на традиційний латинський текст середньовічного богослужіння супроводжувалася двома фортепіано і фізгармонією. У цьому варіанті меса була виконана чотирнадцятого березня тисяча вісімсот шістдесят четвертого року під керівництвом Россіні в палаці композитора графа Пієвіл, дружині якого меса і присвячена. Обрана публіка, що складалася з композиторів, письменників, художників, аристократів і банкірів, шумно висловлювала своє захоплення. Авторська версія для оркестру так і не була виконана за життя Россіні. Ймовірно, так сталося через складності у виконанні та неможливість використання жіночих голосів у католицьких богослужіннях. У зв'язку з цим з'явився жарт, що маленька урочиста меса зовсім не маленька, не зовсім урочиста і не зовсім меса. А про цей твір говорили, додаючи епітет «скандальна».
Я пела ее в Большом театре, когда работала в Москве, в Петербурге с оркестром Лианы Исакадзе дирижировала она же. И Соткилава пел, Маквала Касрашвили, солиста Большого театра. И потом, по прошествии многих лет, большого периода, я вот впервые обратилась снова к этой музыке. И я скажу, что для меня это была мечта моя, чтобы маленькая месса Россини, это великое произведение мировой классики, прозвучало у нас в Донецке. И я могу сказать, что я была, взять на себя смелость такую, я была инициатором исполнения этого у нас, потому что я привезла партитуру из Вены. Вот по прошествии определенного отрезка времени она у нас прозвучала. Сегодня она звучит уже, наверное, пятый или шестой раз.
Маленьку урочисту месу у виконанні артистів Донбас опери прийшли послухати почесні гості: дружина президента України Людмила Янукович та надзвичайний повноважний посол Італії в Україні Фабріціо Романо.
Я счастлив возможности находиться сегодня среди вас, в вашем гостеприимном Донецком крае.
Дуже влучним додатком до створення загального настрою у глядацькій залі став блискуче підібраний відеоряд, що допомагає зануритися в атмосферу духовності.
Eh, ho iniziato a dirigere la musica di Rossini dopo aver eh, diretto musica di Puccini e di Verdi, quindi un po' più tardi.
Я звернувся до музики Россіні після роботи з творами Пуччіні та Верді, тобто через певний час.
Eh, ma quando ho cominciato a studiare, a eseguire Rossini, ho capito che si trattava veramente del più grande compositore dell'Ottocento.
Але коли звернувся до музики Россіні, зрозумів, що мова йде про неймовірного композитора, в роботах якого вже є музика майбутнього.
Nella sua musica, in particolare nella Petite Messe Solennelle, c'è tutta la musica che verrà al, durante tutto l'Ottocento e anche all'inizio del Novecento.
У Россіні ми можемо зустріти те, що потім почуємо у Верді, Пуччіні, Ленковало й Маскані, враховуючи французьку музику також.
Si sentono cioè già pagine che sono di Verdi, qualche cosa anche della musica francese.
Мої враження від цієї роботи абсолютно незвичайні.
Quindi un compositore straordinario.
Коли Інститут італійської культури в Києві та наш посол запропонували мені диригувати в Донецьку, я одразу подумав, що йдеться про оперу.
Straordinario. Quando eh, l'ambasciatore italiano in Ucraina e l'Istituto Italiano di Cultura mi hanno chiesto di venire a Donetsk, pensavo di dirigere un'opera.
І коли сказали, що це маленька урочиста меса, я взагалі злякався, тому що я знаю, що йдеться про музику унікальної складності для хору, для оркестру, для чотирьох солістів, які мають бути видатними артистами, для всіх.
E quando mi hanno detto che avrei dovuto dirigere Petite Messe Solennelle, ho anche avuto un po' paura. Si tratta di una delle pagine più difficili per il coro, l'orchestra e quattro solisti che devono essere straordinari, straordinari.
Я приємно здивований, і я впевнений, що сьогодні ввечері ви почуєте, як цей театр дійсно здатний виконувати твори такого високого рівня.
E io credo che questa sera sentirete come veramente questo teatro ha una forza per realizzare pagine di questa difficoltà straordinaria.
Я дійсно приголомшений.
Io sono assolutamente stupito.
Закінчивши роботу над месою, Россіні написав листа, в якому звертався до Бога, із питанням, благословенна в нього вийшла музика чи проклята. Ми не дізнаємося відповіді, але якщо довіритися відчуттям після відвідання маленької урочистої меси, то можна сказати, що це божественна музика, яка хвилює і в той же час заспокоює і залишається у кожного в серці.
Важливою та гучною подією стала прем'єра в Донецьку однієї з найкращих українських сучасних вистав за книгою Марії Матіос «Нація». Марія Матіос – поет, прозаїк, публіцист, член Національної спілки письменників України та Асоціації українських письменників, лауреат Національної премії України імені Тараса Шевченка за роман «Солодка Даруся». Твори письменниці перекладені англійською, російською, польською, хорватською, італійською, німецькою, азербайджанською, японською, китайською мовами та івритом. Друкувалися у Польщі, Австралії, С Ш А, Росії, Канаді, Китаї, Ізраїлі, Хорватії, Сербії та Німеччині. Наше знайомство з письменницею та режисером драми «Реквієму» почалося з прес-конференції.
Я вп'яте в Донецьку. Я щаслива, бо сьогодні свято. Я хочу сказати, що для мене як письменника і для Івано-Франківського театру і режисера-постановника Ростислава Держипільського сьогодні історичний день. Нарешті ми в Донецьку. Це е, трапилося, це сталося, це є, і це, і це дуже гарно. Е, в силу певних обставин ми кілька років не могли побувати е, на жодній сцені Донецька. Нам то було прикро, але ми знали, що колись це відбудеться. І ми знаємо, що все буде дуже гарно, бо не може бути по-іншому. Як ви думаєте, що спільного між американським Чикаго і українськими Черкасами? Я колись оце недавно запитала, ну мені кажуть, Бог його знає що. А це те, що тисячні зали два роки тому в Чикаго і минулого тижня у Черкасах, стоячи, аплодували по п'ять хвилин одному єдиному повідомленню, що нарешті Івано-Франківський театр їде до Донецька із нацією. Якщо я вам збрехала, хай поб'є мене кицька лапкою. Це легко перевірити, бо там тисячні зали були. І це правда.
В основі постановки чотири невигадані новели про історичний період тисяча дев'ятсот сорокових років. Перша історія Юр'яна і Довгопол про сильні почуття між сільською жінкою, загнаною до колгоспу, та надзирачем-емгебістом. Це кохання чи ненависть так несамовито спалахує між ними. Друга історія «Прощай мене» про молоде подружжя, що чекає на народження дитини. Ось тільки час такий непевний, що смерть, бува, приходить раніше, ніж життя.
Третя історія «Вставайте, мамко» про сім'ю Шандрів, які вирішили зіграти у хованки зі смертю. Щоб обдурити комісарів та уникнути заслання до Сибіру, вони вирішили розіграти похорон. Але навряд чи хтось міг передбачити, чим закінчиться ця вистава. У коротких сценах-інтермедіях баба Юстина з новели «Не плачте за мною ніколи» оповідає кумедні історії, притчі про своїх односельців та бавиться з мотанкою.
І що ти думаєш, дочко? Що ми вже більше мої труночки нікому не позичили, ні? Та дванадцять разів мою і вісім діду. Я лиш казала Дмитрику, ну тому, що коло мене там жиє, щоби вже якось дав по селу знати, що вже більше мою домовину зичити не буде. Бо я розслабилася. Вижу, що дні мої пораховані, то все може бути. Але діти, діти зробили дуже добру трунки, дуже добрісні. Та навіть вифарбували по-моєму. Видиш, як лялечка стоїть моя хата. Правда, другі думають, що то їхня хатка ота, що три поверхи має, а вона на чотирьох колесах їздить. А вона то ні, дочко, а се наш найголовніша хатка.
Це є вистава молитва за українську націю, як ми завжди кажемо, за тих мільйони невинно убієнних українців, які в певні, в силу тих чи певних історичних е, трагедій, перипетій опинялися чи на одному боці, чи на другому. Це молитва чи за вояків УПА, чи за вояків радянської армії, які просто опинилися в жорнах історії. Ви знаєте, що за цю виставу якраз мені, ну, кажуть, страшно їхати в Донецьк, не страшно. Якраз у мене більше проблем було в Івано-Франківську, тому що тут є е, нормальні люди, як і з тої, і з того боку.
Господи, помилуй. Господи, помилуй. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Господи, помилуй. А баба Овдокія все одно не сама? До неї під вікна приходять вовки і світять очима.